Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Упродовж цього наступного тижня очікується дуже тепла погода, місцями з помірними дощами. Завдяки атмосферній циркуляції з південного сходу на територію України продовжить надходити тепле повітря з більш південних широт. Таким чином, температурний фон перевищуватиме норму на 5-10 градусів по Цельсію. І лише в західних областях прогнозується прохолодніша погода, в окремі дні не виключені заморозки. Дощі вірогідніші у другій половині тижня, проте охоплять вони не всю територію України. На сході продовжиться посушливий період. У понеділок, 30 вересня, у більшості областей очікується тепла та суха погода. Лише у західній частині під впливом малорухомого атмосферного фронту часом спостерігатимуться дощі, у Карпатах з мокрим снігом. Вітер в Україні північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 9-14. У Карпатах протягом доби 0 плюс 5. На решті території країни вночі плюс 11-16, вдень плюс 20-25. На південному сході місцями до плюс 28 градусів по Цельсію. У вівторок, 1 жовтня, вночі невеликі дощі ще збережуться в західних областях. Вдень по всій території України без істотних опадів. Вітер на лівобережжі південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень окремі пориви 15-20 метрів за секунду. На правобережжі вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На Одещині місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 9-14. У Карпатах протягом доби 0 плюс 5. На решті території країни вночі плюс 10-16, вдень плюс 20-25. На півдні та сході місцями до плюс 27. В середу 2 жовтня у всій Україні очікується переважно сонячна погода. Без опадів. Вночі та вранці в західних областях місцями туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. У східній частині східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі плюс 2 плюс 7, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3. Вдень плюс 13-18. На решті території країни вночі плюс 8-14, вдень плюс 21-26.
Четвер, 3 жовтня, продовжиться період малохмарної і теплої погоди по всій країні. Дощів не передбачається. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі плюс 3, плюс 8, на поверхні ґрунту місцями заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 16-21. На решті території країни вночі плюс 8-14, вдень плюс 22-27. П'ятницю 4 жовтня на більшій частині території країни утримається суха та аномальна тепла погода. Лише в західних областях вранці та вдень місцями пройдуть дощі, також можливі тумани. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-14, вдень плюс 22-27, в західній частині плюс 14-19. В суботу 5 жовтня вночі в західних областях, вдень також місцями у південних, центральних та північних областях пройдуть дощі, місцями з грозами. На лівобережжі без істотних опадів. Вітер південно-східний, на заході північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 17-22. На південному сході, в Криму та в Приазов'ї плюс 23-28. В неділю 6 жовтня нестійка погода з дощами очікується у більшості областей країни, крім східної та західної частини. Місцями можливі грози та шквалисте посилення вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс 12-17, вдень плюс 15-20. У південно-східній половині та в Криму плюс 23-28.